Патріотично. 19 20. Полегшення. Полегшення, бо половину вже пройшли. Насправді мені подобається. Це перший мій досвід такого абсолютно прямого ефіру і живого, з абсолютно несподіваними запитаннями із зали. І це для мене найбільш хвилюючий момент, коли йдуть запитання від студентів, журналістів або громадських діячів, тому що ти абсолютно не знаєш, про що буде це запитання, і так кожного разу це такий хоп, і фух, видихнув з полегшенням.
Тому демократичний процес передбачає проведення дебатів. І це добре, коли люди можуть висловити свою позицію, кандидати в президенти можуть висловити свою позицію. Таких дебатів треба робити побільше, бо у людей тоді є право вибору, і при демократії це відмінно.
Які у вас плани після виборчої кампанії?
Давайте доживемо до закінчення виборів, тоді будемо будувати плани.
Це що, в Єгипет?
Ні, я по закордонах не їжджу. Краще в Крим.
Верховину?
<laughs> Краще в Крим. Питають буквально про цю візитку і просять подарувати те.
А де Наталка?
Формат цікавий, дійсно, частину ми проблем могли обговорити, але в класичному варіанті це не дебати, а це дійсно де питання-відповіді. Хто, можливо, більш повно дасть бачення, це позитив, але щоб іменно йти в реальні дискусії, от, показати, хто більш підготовлений, хто інтелектуальний, хто може розкрити у всіх вимірах свою програму, як він буде діяти практично, це ще рахую недостатньо.
Добра ініціатива, я обома руками її підтримую. Ні, точніше не так, я аплодую цій ініціативі. Щодо можливого покращення, то ви знаєте, Процесу вдосконалення меж немає, але хай це скажуть професіонали, як можливо ще покращити. Я вдячний Першому каналу, ініціаторам, вони дали мені можливість поспілкуватися з громадянами України і сказати свої думки з того чи іншого приводу.